Привіт, вашій увазі Volkswagen Passat. Автомобіль дві тисячі першого року випуску. З два нуль газ-бензин двигун шикарний. Це практично неубиваємий двигун. Можна встановлювався на гольфи, пасати. З ним ніколи проблем не було. Це, можна сказати, рідкісний двигун, тому що з цим двигуном всі бажають мати автомобіль потужний, витривалий. Витрата пального складає десять літрів на сто кілометрів. По автомобілю таких косяків, в принципі, видимих немає. На титанових дисочках. Машинка вже підготовлена до зими. Присутні характерні, характерні на капоті вибоїни, так як автомобіль автобанний, свіжопригнаний. По наших дорогах практично не їздив по автомобілю. Оце от просто. Це просто, це не, це бруд, просто звичайний бруд, наклейка оригінальна. Так, сідушки. Сідушки практично не затерті, маленькі плямочки присутні. По автомобілю є оригінальний магнітофон, клімат-контроль, п'ять передач, чотири склопідіймача, шикарний ряд сидінь задній з під, підлокітником. Великий багажник. Це ж чим славиться Passat, найбільший багажник в даному класі. Це просто космічний багажник. Ось такий от автомобільчик. Пишіть, дзвоніть, є в наявності суттєво більше автомобілів. Там вибір, якщо когось щось цікавить, дійсно підскажу, розкажу. За телефоном нуль дев'яносто шість сім чотири дев'ять нуль шість два один. Радий буду вас чути. Ціна і тому подібне все в описі. На YouTube каналі підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Відповім на всі ваші питання.